Всім привіт, з вами Gfre, і сьогодні буде оцінка всіх скинів на Ніті. А перед началом вас хотів, будь ласка, попросити, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми поїхали. Перший скін це Панданіта. В принципі, скін гарний, но не дуже. Моя оцінка три з десяти. Поїхали далі. Другий скін це Ніта Червоний ніс. Скін дуже класний. Моя оцінка десять з десяти. І третій скін це Сіба Іну Ніта. Дуже класний скін. Він мені дуже подобається. Моя оцінка десять з десяти. Наступний скін це Коала Ніта. Скін, в принципі, нормальний, але не дуже. Моя оцінка п'ять з десяти. Поїхали далі. І золота Ніта. Моя оцінка два з десяти. Я не люблю ці скіни, які коштують десять тисяч монет і, і просто мають свій е, тільки включає в себе скін особову модель бійця. Поїхали далі. Серебряна Ніта. Те ж саме, що з золотою Нітою. Просто скін в себе включає особу модель бійця. Моя оцінка два з десяти. Поїхали далі. Морська Ніта. Дуже класний скін, мені подобається. Моя оцінка десять з десяти. Далі скін Ніта. Скін дуже бомбезний. Я би його купив, як я би мав геми. Моя оцінка десять з десяти. Дуже класний скін. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо ви так само вважаєте, теж поставте лайк, підпишіться на канал. І попер... і кажу, це була моя думка. Якщо вам щось не сподобалося, вибачте мене. Всім па-па.